Моїм співрозмовником є Володимир Цибулько, політолог, і цей випуск ми говоримо про різних нехороших українців, поки що так, і, зокрема, до таких належить народна депутатка Мар'яна Безугла, яка нещодавно знову заявила про черговий злочин військового керівництва. Вона вважає винним генерала Юрія Содоля в тому, що російські окупанти начебто змогли прорватися на Торецьк Донецької області. Військові це не підтвердили. І вона <clears throat> звинувачує при цьому Олександра Сирського, ну і все як далі в її репертуарі. Отже, <clears throat> що з Мар'яною Безуглою робити, оскільки її поведінка часто є неадекватна ситуація, як на мене, це є явна затримка розвитку. Ну, за інших ситуацій це можна було б викликати в Верховну Раду батьків, ну, або інших.
Ну, так. Вся проблема в тому, що, ну, я б сказав, що коли Зеленський і його оточення звинувачують попередників в чомусь, то, чесно кажучи, жоден з попередників особливо не, не використовував людей, людей з ментальними хибами в своїх політичних інтересах. А те, як використовують Мар'яну, ну, зрозуміло, що це, це просто огидно, бо вона дуже потім згодом виявить медична експертиза, що вона неосудна, що вона не, не, не відповідає за свої дії, але вона стала народним депутатом. Я, до речі, свого часу вносив законопроект про обов'язкове ментальне пересвідчення кандидатів в народні депутати, адже в нас дивна історія. У нас для водіння автомобілем, водіння автомобіля, управління автомобілем і володінням зброєю потрібно, ну, обов'язково пересвідчення у фахівців, психіатра і нарколога. А для управління державою такого пересвідчення не потрібно. І це виглядає трохи <laughs> дивно. Тобто цю хибу треба б якось було... Особливо, до речі, нагадаю, на тлі е, аналізів в підстадіонному просторі. Ми ж пригадуємо, як, який цирк влаштував Зеленський зі своїми аналізами. Тому <laughs> після всього цього, звичайно, що, е, мабуть, ми будемо після цього скликання буде змінене законодавство щодо вимог психологічних для народу.
Так хто його змі-, так, так хто його змінить, якщо, якщо там Безугла сидить?
Ну, поки що Безуглих не більшість у парламенті.
Ну, хіба що. Але дивися, е,
Але вона представник більшості, і, і оце погано.
е, власне, дивись, як от з твого досвіду народним депутатом і людини, яка відслідковує за Верховною Радою від першого скликання. А, як правило, такі люди, вони траплялися на етапі виборів, але в ході виборів вони зазвичай відсіювалися, тому що там були різні кандидати, я вже зараз не буду пригадувати. А чи були люди з ментальним відхиленням у Верховній Раді?
Були Наталія Вітренко. Наталія Вітренко реально, ну так би мовити, на повну катушку. Наскільки я розумію, там ще і, ну це дуже серйозно, бо одна з дітей має ментальні вади її. Тому є така трохи. Е, ну, а загалом були е, такі награні диваки. Е, сам е, голова Верховної Ради е, Іван Степанович Плющ любив гратися в народність. І, ну, ну, він більше на лексичному такому рівні, хоча він володів прекрасною українською мовою. Взагалі Іван Степанович це, це феноменальна людина, великий державник і е, людина, яка персонально знала, мабуть, п'ятдесят тисяч людей, персонально просто ідентифікувала, не менше. Тобто він, не, не було району в Україні, де б він когось не знав, якихось людей. Він, він знав, ручкався, бачився. Тобто, ну, але він любив е, гратися в такого простакуватого народника. Був, наприклад, такий народний депутат Василь Степенко. Насправді, е, директор одного з заводів на Полтавщині. Але він такий е, любив е, гратися в дивака такого. Ну і це часом людям навіть подобалося.
Ну, але, скажімо, коли це йде гра, ну, з точки зору політтехнології це є нормально. Можливо, навіть.
Ну так, е, ну, е, наприклад, е, зараз в Сполучених Штатах двоє старших кандидатів, двоє фіналістів президентських виборів. Вони вже в такому поважному віці, і це теж політтехнологія, тому що, ну, тому що виборець дисциплінований – це старші люди. У нас от недисциплінований виборець прийшов на вибори, обрав Зеленського, а потім злякався свого вибору і чкурнув з країни. <laughs> Але ж, ну, і це, до речі, ще один з уроків, бо З одного боку, ми йдемо в Європу, і як не крути, скільки, ну, мої друзі свого часу пробували ініціювати всякі виборчі фільтри. Ну, наприклад, в Данії не голо... ті, хто користується бюджетними коштами, вони взагалі не голосують на виборах, тому що вони зацікавлені особи. І ми так само думали, щоб, наприклад, пенсіонери і бюджетники не брали участі в виборах. Але європейські друзі <laughs> дуже наполегливо рекомендували взагалі не чіпати цю тему, тільки загальне виборче право, включно з в'язнями, включно з, з пацієнтами психлікарень. Вони мають право голосувати в Україні. А за, зараз, зараз тема фільтрів виникне, тому що в нас будуть люди з окупованих територій, колаборанти, і що колаборантам лишати право вибору, навіть якщо їх осудять, вони ж у в'язниці будуть голосувати.
Дивись, Володимире, <clears throat> це одна історія, коли відомо, що це колаборант, так? А коли невідомо, тому що ж не про всіх буде відомо.
Ні, так я ж кажу, що люди з окупованих територій, може трапитись так, що спецслужби не, так би мовити, не прочешуть до кінця ці території, і е, до колаборантів, ну хіба місцеві там поздають відвертих колаборантів, але е, можуть і не добратися. От, ну, в Бородянці минуло скільки часу, цей е, настоятель Бородянської церкви валандається по Бородянці, він мав би сидіти за колаборацію у в'язниці, його ніхто не садить. Він ще й пробував украсти в громади церкву. Так що, е, е, ну, от ми, ми спостерігаємо навіть тут, навіть під Києвом, де, здається, і концентрація е, спецслужб і правоохоронних органів висока, а, але навіть е, тут трапляються е, такі якісь е, ну, прикрі історії, недопрацювання, я б сказав. А уявімо собі, що от у нас через півроку після завершення бойових дій на відновлених територіях оголошуються вибори.
Так.
Ми можемо прогнозувати їх результат?
У, це дуже, дуже проблематично.
Отож. Отож, а органи місцевого самоврядування там треба буде створювати.
Ну, можливо, там треба лише військової адміністрації створити.
Так. Військові адміністрації і карантин певний демократичний, щоб люди повернули собі віру в верховенство права, свободу слова.
Причому,
Самі, самі виявили або покаялися ті, що е, співпрацювали, ну і якось відповідно поводилися. Так що такі можливості є в держави. Очевидно, що якщо буде перемога, то буде й бажання великодушно пробачити якусь частину колаборантів, за якими не тягнеться кров, а ті, через кого постраждали люди, то ті, звичайно, мають бути покарані.
Ну, але я просто боюся, що, що ті, за якими е, не тягнеться кров, можуть проголосувати за тих, за ким тягнеться кров.
Так отож, ну, є, є така проблема. Тому е, е, я думаю, що от досвід е, нацистської Німеччини, коли п'ять років, по суті, без виборів, ну, чотири роки, по-моєму, без виборів е, існувала країна, і ну, там були окупаційні адміністрації, вони потихеньку-потихеньку відновлювали самоврядування. Ну, в Німеччині з нацистським режимом співпрацювали всі, особливо більш-менш місцеве самоврядування, і довелося окупаційним адміністраціям на дещо заплющувати очі.
Так.